Так, все буває. Десь там, далеко, спомини живуть. Вони-то гріють, а-то так тривожать. Здається, що сьогодні в казці я живу, а то, неначе в ад, прийшла я в гості. Десь там, далеко, а можливо, рядом, життя буває болісне й таке жорстке, що хочеться сховатись чи кричати. А то воно знов радісно вирує і цвіте. Десь там, далеко, у моїй душі, слова сховались чисті й голосні, котрі все зігрівають пам'ять їй, красуючись, мов перли зорі ясні. Десь там, далеко, в пам'яті моїй, ховається тепло прожитих днів. Воно тихесенько все гріє мені душу, спливаючи й говорячи із нею. Десь там, далеко, ні, ось тут, із нами. Буває все, і добре, і зовсім не те, що хочеться нам бачити із вами. Бо в нашому житті все є. Так, все буває.